Фермер Станіслав Зайченко торгує городиною на центральному ринку Черкас. Говорить, в мороз продавці рятують картоплю як можуть. Хтось загортає в мішки, а дехто накриває ковдрами.
Вирощую без всякої хімії, ні гербіцидами гер- бур'яни ті не обробляю, е, нічим. Даже жуки, ото е, всі травлять, даже жуки збираю вручну. Абсолютно чистіша е, картопелька, оце кричу, екологічно чиста, ніхто не вірить, що жуки не збираю, ніхто не вірить. Ну, в общем, люди, так сказати, на своїй волні, е, от, так сказати, проходять всі мимо.
Купують картоплю погано, розповідає чоловік, бо зросла ціна.
Не, ну, конечно, подорожчало. Пахаем, пахаем, так сказать, это, а куплять не купляють.
Попри подорожчання, говорить пан Микола, від картоплі не відмовляється.
Ну, п'ять кілограм я взяв, тому що потрібно для сім'ї. Хочу взяти.
Жінка готує якісь страви з картоплі.
Ну, звісно, все ж, а без картоплі ніяк, другий хліб.
Аби була можливість, каже, вирощував би її сам.
Дуже далеко, невигодно їздити там вирощувати. Є батьківська хата, але ж вісімдесят кілометрів. А їх треба і обробити, і полити, і підгорнути, і ну, все підживити.
Черкасець пан Анатолій каже, замовляє картоплю в інтернеті. Її привозять з доставкою та за нижчою, ніж ринковою ціною.
Ціна зросла після нового року. Навіть в А Т Б була по тринадцять гривень, зараз по двадцять три ніби, по двадцять п'ять. Дорого порівняно з зарплатами.
Зменшення попиту з початку року не помітила продавчиня пані Зінаїда.
Ну, все одно зараз беруть люди, бо вона й подорожала. Взагалі на ринку картошка двадцять п'ять зараз. То в мене двадцять, в принципі.
Ціна картоплі нині вища, ніж два попередні роки, говорить експерт плодоовочевого ринку та керівник проєкту «Істфрут» Олександр Хорєв.
Ми не бачимо тенденції, ми не бачили навіть тенденції до зростання цін до таких рівнів, як вона виросла сьогодні. В нас в серпні двадцять третього року не було ніяких передумов, що картоплі, картоплі вже нормальної товарної картоплі не вистачить до кін-, до кінця першої половини сезону, тобто до нового року.
Імпортна картопля може заполонити український ринок, каже Олександр Хорєв, якщо ціна й надалі зростатиме.
Зовнішні постачальники, вони не, не сплять, вони чекають достатньо при сприятливих для себе цінників, і ця ситуація, що склалася у цьому сезоні, вже відобразилася. На минулому тижні вже перші партії картоплі з Польщі, країн Прибалтики відправлялися в Україну.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.